Дві людини загинули, 14 поранені унаслідок ворожих обстрілів Херсонщини. Як повідомили в обласній адміністрації, постраждали житлові квартали, об'єкт критичної інфраструктури та завод у Бериславі. Більше розкаже наша кореспондентка Наталя Сінченко, вона з нами наживо. Наталю, вітаю. Знаю, що у вас лунає повітряна тривога, тож, будь ласка, розкажи коротко про ситуацію.
Вітаю, дійсно, Настю, у нас лунає зараз повітряна тривога. Як повідомляють у місцевих телеграм-каналів, через загрозу балістики, тож ми неподалік знаходимося від укриття. Хочу всіх закликати, у кого так само лунає повітряна тривога, перейти в укриття, не нехтувати правилами безпеками та дотримуватись правила двох стін. Ну, а я швидко розкажу про ситуацію в нашому регіоні та ситуацію у сусідній з нами Херсонщині. Так, впродовж доби сусідня з нами Херсонщина перебувала під щільним обстрілом російських військ. Майже за добу росіяни випустили 600 снарядів. Вони влучили у житлові квартали населених пунктів області, а також в об'єкти критичної інфраструктури, завод у Бериславі та на територію парку у самому Херсоні, внаслідок чого загинуло дві людини, ще 14 дістали поранення, одна з них дитина. Наша область так само перебувала під ворожим обстрілом. Московити обстріляли як Куцурубську, так і Очаківську громаду. Путінська армія поцілила саме по узбережжю та по відкритій території Куцурубщини. На щастя, ніхто не постраждав. А ось в Очаківській громаді вони поцілили з артилерії та з мінометів. Так само, на щастя, ніхто не постраждав. Ну і наші бійці продовжують і далі боронити нашу неньку. Так, впродовж доби, буквально цієї ночі, наші бійці змогли збити засобами протиповітряної оборони два БПЛА типу «Шахід-131-136». На цю мить у мене вся інформація. Ми продовжуємо і далі слідкувати за ситуацією у регіоні та йти в укриття.
Бережіть себе. Дякую, колега. Наша кореспондентка Наталя Сінченко доповіла про ворожі обстріли Херсонщини та Миколаївщини.